Активність депутатів на початку сесійного засідання і тривале обговорення кожного із перших питань давало усі прогнози – бути четвертому засіданні двадцять першої сесії районної ради. тринадцять питань порядку денного розглянути не вдасться. Тим паче депутати знову підготували більше п'яти запитів. Втім, попри сумніви, усі питання і запити вдалося розглянути у рекордно короткий час – менш як за три години. Можливо, це через приємний старт третього засідання, привітання депутата Дідика Володимира Васильовича з ювілейним днем народження. Так і депутатські запити обговорювалися жвавіше, більшість із яких поступило від представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Депутат Чижик звернулася до Бродівського міського голови щодо надання аудіозаписів з тридцятої і тридцять першої сесії міськради. Депутат Сич озвучила обурення свободівців змістом статей, надрукованих у газеті «Експрес».
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» готує низку судових позовів до газети «Експрес» з вимогою спростувати брехливу інформацію про наше членство та лідерів партії. Ми доведемо, що інформація про вимагання хабара від американської компанії «Шеврон» за нібито згоду на видобуток сланцевого газу в Західній Україні, публікації про кримінальне минуле наших народних депутатів та брехливі описи неіснуючих маєтків Тягнибока – брехня. Це брехня, що написана в кулуарах Банкової. Брехня поширена свідомо. Ми звертаємося до читачів газети «Експрес». Будьте пильними. Вашу довіру до видання продала одна людина. Продала дорого, продала владі. Продала для дискредитації та поливання брудом опозиційних сил. Не дивуйтеся появі на газетно-сигаретних розкладках нових голосних заголовків про палаци Тягнибока, гареми Тягнибока, катівні свободи тощо. Однак не мовчіть, телефонуйте в редакцію, пишіть листи, вимагайте правди. Лише так можна зупинити знищення вашої улюбленої газети, перетворення її на вісник банку.
Депутат Горобйовська підняла проблему доїзду у Тернопільський напрямок в недільний день. Єдиний представник партії влади депутат Кобялковський ініціював прискорення ремонту доріг Броди-Лагодів та Броди-Тернопіль із залученням районних дорожніх організацій. А депутат Білінський озвучив відповідь на запит депутата Герасимчука щодо масового отруєння бджіл на Бродівщині, згідно з якого за смерть десятків бджолиних сімей ніхто не буде покараним, адже у сільській раді не створили комісію і вчасно не поступили заяви скарги.
Повторно розглянули на третьому пленарному засіданні стан безпеки дорожнього руху на території Бродівського району. Від ДАІ доповідав Михайло Швець. Колишній начальник прозвітував про більше півтисячі порушень, шість десятків із яких керування автомобілем у нетверезому стані. Близько п'ятдесяти зафіксовано порушень пішоходів, велосипедистів і скутеристів, вісімдесят випадків переходу дороги у невстановленому місці і паркування автомобілів. До екс-головного даївця Бродівщини було чимало питань. Депутатів хвилювало контроль за малолітніми водіями скутерів і мопедів та реакція працівників ДАІ на негативний стан доріг. Щодо першого питання було складено сорок чотири протоколи, адже до шістнадцяти років забороняється їздити вище вказаними видами транспорту. Що ж до негативного стану доріг, дорожникам надійшло сім приписів, які означають штраф і фактичне попередження. Також Михайло Швець прозвітував про останню перевірку перевізників. Оглянувши дев'яносто вісім автобусів, зафіксовано двадцять дев'ять порушень, вісім технічних несправностей. В результаті складено двадцять шість протоколів на перевізників.
Оскільки ми розглядаємо питання безпеки руху, я буду повертаюся знову ж до того самого питання, хочу знати вашу думку як спеціаліста. О, відбулося в нас у Бродах перехрестя вулиці Тернопільської і до автодороги Чоп-Київ. Відбулася страшна аварія. От ваша думка з приводу того, потрібно там встановити світлофор чи ні, це ви пізніше скажете. Але ми отримали відповідь від служби автомобільних доріг, що світлофор неможливо встановити, оскільки багатотонові машини йдуть, спускаються з мосту, і їм важко буде гальмувати. Так я запитую ще одне даю питання, то що їм не гальмувати, а давити пішоходів, там же ж пішохідний перехід є. Потрібно це зробити чи ні? Якщо я вважаю так, то можливо створити якусь комісію з представників ДАІ, підкажіть нам, допоможіть в тому плані, щоб ми могли звернутися в службу автомобільних доріг е, е, державну і, можливо, таки ми доб'ємося цього. Дякую.
Можна давати запит, давати пропозиції, щоб приїхала комісія, знову ж про ту ж саму інтенсивність прохідності перехрестя. Має відповідна кількість транспорту за відповідний період проходимості. І тоді визначається тільки тією комісією на обов'язкове встановлення. І за державний кошт тоді можуть встановити.
Доповідь даївця закінчилася запрошенням окремих депутатів на шкільні уроки для роз'яснення учням правил поведінки на дорозі.
Опісля начальник фінансового управління райдержадміністрації Оксана Янковська прозвітувала про внесення змін до окремих показників районного бюджету. Справа у тому, що в районі традиційно напружена ситуація із виплатою заробітної плати працівникам галузі охорони здоров'я та освітянам. Тож вирішили змінити річні призначення, тобто зняти невикористані кошти із нереалізованих програм, аби не залишити людей без зарплати. Нереалізовані роботи із планів не знімали. Далі на останньому сесійному засіданні говорили про стан ведення фермерського господарства на території району. Проблема у тому, що Україна перша по експорту та виробництві сільськогосподарської продукції, а села у стані занепаду. Перший крок до належного розвитку місцевого виробництва не лише у районі, а й державі загалом зробили депутати Бродівської районної ради, прийнявши звернення до районних рад Львівщини. І планують таким чином долучити усі райони, а потім область. Пропозиції, відображені у зверненні, довго і скрупульозно збирали. На перший погляд, кожен пункт простий, але в комплексі змінити ситуацію можна. Не менш важливі й інші питання, по яких прийняли рішення депутати районної ради. Зокрема, програму розвитку малого і середнього підприємництва, роботу відділу Держземагентства у Бродівському районі. Так, у загальному обрисі завершилася двадцять перша сесія шостого демократичного скликання. І зроблено ще один крок до належного розвитку та життєдіяльності Бродівського району.